На діток аж любо дивитись. Я думаю, в колективі вони мають авторитет.
Я з тобою, звичайно, погоджуюсь, що діти досить цікаві особистості, але от авторитет має старша група Проліску. Адже уяви собі, скільки років вони танцюють і скільки перемог здобули.
Так, щодо перемог. Ось ми нещодавно говорили, що старша група минулого року стала лауреатом першої премії на...
На міжнародному фестивалі з гриба, так.
Так, ось наш концерт підходить до завершення.
Ще не підходить.
Гаразд, майже підходить. І ми переглянули не всі номери, правда?
Звичайно, не всі.
А танець, який на фестивалі приніс успіх колективу, ми бачили?
Ні.
А чому?
Ну, як тобі сказати? Ось ти десерти любиш?
Люблю.
А чому ти їх їси після їди?
Ну, тому що вони солодкі і смачні, а все смачне, як кажуть, на потім.
Ось такий танець, який став талісманом для колективу, залишили на десерт.
То він буде наступним номером?
Так.
А я думала, ой на горі це пісня.
Ні, це танець. Це танець, який завоював серця багатьох людей, який заряджає позитивом і енергією, і який імпонує кожній жінці. Адже дівчата у нас такі талановиті, що змогли перевтілитись у жіночок, скажімо так, старших за віком.
Ось дівчата в колективі хоч відбавляй. Ну, а хлопці є?
Є. У старшій групі налічується близько одного.
Я вже хочу з ним познайомитись.
Ти акуратніше зі словами, дівчата за кулісами і все чують.
Все мовчу, мовчу.
Отож, танець!
Ой на горі, зустрічайте!
Ой, на горі баби жнуть, ой, на горі баби трут. Одна баба терла, терла, тардай, дар, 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 дай, взяла торбу та й поперла, тардай, дардай. Одна баба терла, терла, тардай, дар, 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 дай, взяла торбу та й поперла, тардай, дардай. Вийшла баба через поле, та й зустрілась з участковим. Вийшла баба через поле, тардай, дар, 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 дай, та й зустрілась з участковим, тардай, дардай. Вийшла баба через поле, тардай, дар, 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 дай, та й З участковим, тардай, дардай. Скаже баба, куди йдеш? Скаже баба, що несеш? Ой, не скажу, куди йду, тардай, дар, дар, дардай. Ой, не скажу, що несу, тардай, дардай. Ой, не скажу, куди йду, тардай, дар, дар, дардай. Ой, не скажу, що несу, тардай, дардай. Взяли бабу до контори, а торбину до комори. Взяли бабу до контори, тардай, дар, дар, дардай, а торбину до комори, тардай, дардай. Взяли бабу до контори, тардай, дар, дар, дардай, а торбину до комори, тардай, дардай. Бураки я копала, котрі кращі вибирала, котрі кращі вибирала, тардай, дар, дар, дардай, а каракати викидала, тардай, дардай. Сама краща меланка, тардай, дар, дар, дардай, мов далася бурачанка, тардай, дардай.